Всіх твоїх суперників, що були, кого ти запам'ятала як самого сильного? Хто для тебе запам'ятався, що самий важкий був? Просто бій, і ти розуміла, що ось-ось, можливо, можеш здатися, чи були сумніви. Чи був такий у тебе хтось суперник?
Всі суперниці сильні. Звісно, що на чемпіонатах світу збираються просто з усього світу, з усіх куточків світу, найкращі спортсмени, спортсменки, жінки, чоловіки. І були в мене і норвежки, і Нова Зеландія, Америка, Бразилія, купа різних, з різних.
Хто запам'ятався?
А запам'яталася от, норвежка, від якої я отримала поразку на больовий на руку. І після того, не дай Бог, руку віддати комусь на той больовий, багато відпрацьовували, працювали далі в залі над захистом від цього прийому. Вона сама по собі з дзюдо, і в них дуже класно це відпрацьовано, от, цей швидкий, сильний такий.
І, значить, тобі запам'яталася оця норвежка, так?
Норвежка, сильна, потужна. Ну, на Кубку світу, так, це ж найкращі спортсмени збираються.
Ага.
Я спочатку був на рівні бій, так, я виграла. Потім вже такий момент, попався момент, що от віддала руку на больовий, і після того все, ну, руку відточували, відпрацьовували, щоб більше не попадатися на таке.
Що відбувається сьогодні з спортсменами, які представляють Росію? Вони є учасниками?
Зараз на даний момент їх не було на чемпіонаті світу.
Не було. Але взагалі це можливо, що вони будуть?
Я звідки можу знати?
Ну, але це може бути таке, так?
Я це не вирішую. Я не знаю.
Ну, а якщо вони будуть, чи буде суперниця твоя?
Не будемо заглядувати наперед, я не знаю.
Але якщо буде суперниця з Росії, буде якийсь більший азарт, сили, можливо, з тої ненависті, чи буде таке, як до всіх?
Нам приклад потужний показав.